Чи можна молитися за самогубців? Тобто, якщо людина в пеклі, чи молитва їй за неї якимось чином допомагає? Е, чи є за гріхом за таких людей давати на службу Божу?
Не є гріхом. Знову, це духовний закон. Заплата за гріх смерть. Людина, яка забрала в себе життя свідомо. Церква навіть не ховає таких людей, не тому, що церква погана, не тому, що Бог поганий, а тому, що ця людина відріклася від Божої благодаті і позбавила себе життям. Тобто в Старому Завіті чітко було закон, де Господь каже, ти, не дав, ти собі не дав життя і не маєш права в себе його забирати. <clears throat> Тому найгірший гріх, який може бути, це гріх самогубства. Чому він найгірший? Тому що людина насправді прямо йде в пекло. Чи гріх молити за таких людей? Не, не є гріхом молити за таких людей. Просто вам потрібно зрозуміти, що тих людей ви вже не врятуєте. Але дехто вам скаже, ну ми не знаємо, чи ті люди перед останньою хвилиною, може, покаялись, може, закликали ім'я Господнє. Може і так, насправді, ми не знаємо. Тому все, що вам потрібно, це віддати цих людей в руки Божі і сказати: Господи, я вже нічого не контролюю, я нічого не можу змінити. Тому, якщо це хтось із ваших родичів чи ваших знайомих, то скажіть там: Боже, прошу тебе там за того чоловіка чи за цю жінку, віддаю в твої руки, а ти рішай. Це буде найкращий варіант. Виключте комплекс Спасителя, що ви щось можете зробити. Ви не можете нічого зробити. Ви можете їх хіба віддати в руки Господні, і нехай Господь вже розбирається. На, я би сказав, краще вам треба переживати, дорогі, за живих. Питання, чому людина зробила самогубство, тому що вона не мала надії. Ніхто не прийшов і не розказав їй про добру новину. Ніхто не прийшов і не сказав їй, що Бог її любить, що Ісус її спас. Тому відтоді сатана забрав її. Тому що пізніше ми знов не молились за тих, хто пішли, що хто пішли в пекло, то нам сьогодні потрібно проповідувати живим, щоб вони сьогодні жили і прийняли Ісуса як свого Господа, щоб ми після смерті не догадувалися, де вони.